І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Титанос U A на Škoda T п'ятдесят шість, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так. Ну це в нас імбіщенське імбіще, це ми вже переконались неодноразово. Це ну не те, що він там, знаєте, от цей танк прориває е, там оборону суперників, так, штурмує щось таке. Ні, це ось танк перехлопушувати. Це танк, який тягне бої. От реально, він це один із тих танків, які тягнуть бої. Давайте побачимо, як в цьому бою буде тягнути наш Титанос бій. Я думаю, що ми в цьому переконаємося, так, що він може. <laughs> Поїхав туди, де б'ються тяжі. Зараз відіграємо. Ну, у нас, так як, ну, в принципі, для свого рівня доволі непогано броньована, е, бар, я б навіть сказав, чудово броньована на своєму рівні башта, але корпус, ну, треба вміти на ньому танкувати. Це по-перше. Е, отже, зразу їхати, там десь з кимось влаштовувати зарубіжжя, я б не рекомендував. Все вірно робить наш герой, будемо пострілювати потихеньку. Е, будемо суперників, ну, щоб суперники вже трішки познічувалися, щоб не дуже лізли випучуючи. Хоча й хай лізуть випучуючи очі, я вам скажу. Тому що якщо вони по одному лізуть випучуючи очі, а в нас два снаряди вихлопушувальних, то я думаю, що ми їм ці очі поприхлопушуємо. <laughs> Так? Дивіться, бронебійні у нас, це основні, так я розумію? А, ні, основні у нас бронебійні двісті вісім, бо у нас преміальна техніка, преміальна це зазвичай така, таке пробиття невелике. А бронебійні у нас також поліпшені, і поліпшені вони вже двісті сорок вісім. Це не дуже багато. Ну, в принципі, двісті сорок вісім можемо пробивати ми тяжа десятого рівня. Тільки треба е, в скіліще вмикати, так, щоб пробивати. Там ен ел де десь в командирську башенку можемо. Уже сильно броньованими дуже важко. Граємо ми проти дев'яток і проти десяток. Адже ніхто вже не скаже, що ось гра в топовому топі та всіх перехлопушує. Ну, спробуйте тепер перехлопушити. Хай спробує тепер наш герой перехлопушити. І довести, що навіть не в топовому топі, на дніще топа, так скажемо, так, може непогано себе відчувати гравець, який має скіліще. А кожен гравець, ми знаємо, має своє скіліще. Звичайно ж, такого, як в гравця Йої, ні в кого немає скіліщенського скіліща. Але ви маєте е, суперскіліще, неймовірне скіліще і фантастичне скіліще. Так? Це такі титули я надаю гравцям, коли вже дійсно крутезні якісь бої. І кожен має своє скіліще, хтось більше, хтось менше.
Ну, е, як уже надивлячись наших реплеїв на чудовому ютуб-каналі Гравець U A, то ну, піднімається скіліще, правда? От у мене в самого піднімається скіліще. Так, <laughs> поки я розповідав чудові та цікаві історії. Наш герой тут поки що в роздумах, що було робити, там, бо там і по центру під'їжджали, там, я так розумію, ми зараз зелень втрачаємо. Це не дуже, не досить чудово. Але у нас є там дві СТшки на базі, якщо що, третя під'їде. Е, ну, в принципі, так, леопарда ми там зараз втрачаємо, це точно на зелень. Я так по карті дивлюся. І там ще так, втрачаємо ми там ще одну СТшку. Отже, шість три не в нашу користь рахунок. Треба буде на це звертати увагу. Но наше тепер, дивіться, першочергове завдання яке? Можливо, проїхати, е, зараз продавити, бо тут поки що не агресують суперники, у нас вистачить сил, щоб продавити. Тепер вже не вистачить, ми і тут вже втрачаємо. сім три по бою не в нашу користь. Бачат уже в, в тили заїхав просто. А ну, треба ще, от є снаряд, треба добити, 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 добити. Встигне чи ні? Встиг. На випередження стрільнув. Центр повністю захопили суперники. Е, ну, Леопард там ще тримається по зелені, але я думаю, що його там теж, напевно, зараз вихлопушать. сім три по бою не в нашу користь. Дуже напружена ситуація в цьому бою. Дуже непроста ситуація в цьому бою. Але просадки як такої величезної немає. Знову виїжджають по центру. От тут вони роблять помилку, завжди виїжджають по центру, їх нахлопушує наш герой. три тисячі двісті вже нахлопушив. Танканув, бачите, от як танкувати. Треба вміти, треба тромбом танканув чудово. Джісор танк під'їхав, він же звідси не втіче. Зараз перезарядимося і його заберемо. п'ять вісім по бою, вирівнюємось потихеньку, все ж таки ми там зелень втратили. І якщо вони по одному будуть виїжджати, наші братіші їх там зустрінуть і жорстоко нахлопушать. Наш герой жорстоко нахлопушить цих наглюк, які їхали по центру. три тисячі чотириста сімдесят настріляно. Один ворог знищений. дев'ять шість по бою, хоч дев'ять сім по бою, але ми вже вирівнюємось потихеньку по е, танкам. І у нас перевага по ХП. Це сильно броньований, але ми його бебехою пробиваємо, до речі. Я здивований. А, ну, в принципі, там двісті сорок вісім вистачило пробиття. У нас так можуть і снаряди, до речі, закінчитися. Так. Тут проблеми. Там Х'юстон, е, кличуть на допомогу, а тут наш герой сам один залишився. Всі покинули, братішки куди по-, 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 потікали. <laughs> Ну, тих вихлопошили, а братіш тут один був, е, на Бураску, і він втік. Ну, не втік, можливо, він там буде зараз прикривати. Тут по одному, попрошу, по одному ви виїжджайте, от шотні-шотні. Так, ось один. Ні, це треба два снаряди виїздити. Це відстрілявся.
До побачення, чудово. Два вороги знищено. чотири п'ятсот настріляно, дві тисячі сто натанковано. І, до речі, не, не втратив взагалі Х П. Ха-ха. Оце, бачите, оце майстер-клас. Оце скіліще по танкуванню. Це так навчитися, і у вас також буде пі-, підніматися скіліще, правда? Підвищуватись. Так, бабаху якось треба перехитрувати. Ага, вона там стоїть, все побачить. Вона там стоїть за перешкодою. Ну, виїжджай, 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 виїжджай. Чудово, три вороги знищено. І тут же ж попереду шотний, шотний. Так, у нас на базі нікого немає, ікс сім п'ятдесят сім. Зараз тут якщо до... А, тут він шотний, шотний, все. Ого, втратив вже, на... ну, втратив Х П, правда. Я думав, що взагалі не втратить в цьому бою. А ем ікс чотири знешкодив наш герой. Тягнемо цей бій. Складний був бій, дійсно. Непростий. Ну, а ем ікс, в принципі, може він десь і танканути, поїхати. Вони зараз будуть випучувати очі, виїжджати на базу, мені здається. А? Так, вже стає на захоплення. Все, перезарядився. Ну що, поїхали, братішки, поїхали. Один на захоп. А, ні, не стає, не, не залишається на захоплення. А що ви хочете? Та ось, на тобі. Вирішив проїхатися. Краще б ти на захопленні стояв. Артилерія летить, обережно. Чудово. Відпетляв. Так, п'ять ворогів знищив. Так, а, Джісор. Він був останнім разом помічений, е, біля своєї бази. Чому це його братіш не захотів захоплювати? Бо він один був. А наш на ікс ем, бачимо, їде обережно, обережно, там, об'їжджає всі вулички Парижу. <laughs> Ава, приїхав, чудово, оце, оце підставився. <laughs> Він неочікуванчик це для нього був. Все, поїхали за артилерією. Чудово. Воїн достойніший, шість ворогів знищено. Показав, як треба дійсно танкувати, як треба в екстремальній ситуації виходити з положення, так? З непростої ситуації. п'ять тисяч триста два настріляно, дві тисячі сто натанковано. Чудово. Ну і поїхати, напевне, хай ікс ем вже їде, забирає артилерію, а ми поїдемо на захоплення. Ще й досвіду купу отримаємо, правда? Цілий мішок досвіду. Я не думаю, що артилерія десь по місту буде їх їздити, шкіритись, вона десь буде на А один квадраті стояти. Тим паче та артилерія, вона не швидка.
Дійсно, бачите, от скільки разів показували бої на Škoda T п'ятдесят шість, всі вони класні, всі вихлопушувальні, нахлопушувальні. Не пам'ятаю, щоб якийсь бій на ньому був без воїна. <laughs> Так, отже, рекомендую цей танк, дійсно. Хочу собі його придбати, це дійсно імбіщенське імбіще. Ну і зараз що, ну, да, можемо дати братішу, хай п'ятого прихлопушить. Стати просто зараз на захоплення, так? Це он виявив його, так як я казав. Ну що, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.